У Києві завершився юніорський чемпіонат міста з легкої атлетики. У змаганнях взяли участь більше двохсот юних майстрів з бігу і стрибків. Хто проявив себе найкраще? За нагороди боролися не лише столичні атлети, а й представники інших регіонів, зокрема Чернігова. Втім, домінували спортсмени Києва. У деяких дисциплінах спрогнозувати ім'я переможця або ж переможниці було нескладно. Так, шістнадцятирічна майстриня спринту Іванна Аврамчук є багаторазовою чемпіонкою України. Підопічній Олександра Прокудіна вистачило для перемоги результату двадцять п'ять і сорок сотих секунди.
Завдяки це тренеру, як він мене натренував, ну і багато змагань, послідовність змагань іде. І кожен старт, ну, він має бути кращий.
Іванна ще вчиться в школі, але свій шлях вже обрала. На сьогодні це легка атлетика, а найближча мета – відібратися на дорослий чемпіонат світу. У юної представниці королеви спорту є взірець. Він суто патріотичний, бо це не яка-небудь закордонна зірка, а українка Ольга Земляк.
Для мене є з України, хіба що це Ольга Земляк. Вона чотириста і двісті бігає. От тільки вона для мене є. Примір, да. Да.
А ви з нею спілкуєтесь?
Так, спілкуємося. Добре спілкуємося.
Ну і чому в неї виходить? Ну, і що можна в неї запозичити так, такого, щоб теж там так само бігти, щоб пробитися там на Олімпійські ігри, там в Бразилію, скажімо?
Ну, мені здається, техніку і, ну, характер більш такий добрий. Ну, наполегливість теж.
Также Земляк тренируется рядом с нами, и каждый день мы ее видим, и можно это и перенимать опыт, и смотреть как, и что. Так что надеемся на лучшее.
Наставник Іванни Олександр Прокудін спеціалізується на підготовці висококласних спринтерів. Цього року тренер святкує своєрідний ювілей – двадцять п'ять років роботи в Республіканському вищому училищі фізичної культури, а його учні, серед яких чотири майстра спорту міжнародного класу, побили вже п'ятдесят рекордів України, що заважає ще більшим досягненням.
С неграми нам трудно с ними все-таки соревноваться. Но у них условия лучше, у них нет зимы, у них нет манежа. Они все время на воздухе, на травке, на песочке. А у нас это все-таки зима нас тормозит, поэтому сравнивать нас как-то не очень.
Ну так и то на Олимпиаде мы же в эстафете там бронзу взяли, да, четыре по сто.
Да, ну просто они мало внимания уделяют эстафетам, мы гораздо больше. Мы уже если готовимся, так целый год мы готовимся эстафету, передачу, там много всяких вариантов, которые позволяют нам на равных сражаться в эстафетах.
Для вас есть секреты в женском спринте?
Они всегда есть секреты. Мы смотрим, я выезжаю на сборы, и там смотрю, я советуюсь с другими тренерами, что-то присмотрел, где-то упражнения, где-то что-то. Ну и пытаемся все время совершенствоваться. Так что Границ совершенствования нету. Будем надеяться, что все в дальнейшем будет хорошо. Главное, обстановка у нас на Украине, чтобы хуже не было, а было лучше. От этого зависят даже результаты.
Якщо Аврамчук виграла, як кажуть, в одні ворота, то в інших видах боротьба виявилася більш запеклою. Так, у секторі для потрійного стрибка Семен Драголюб лише в останній спробі стрибнув на недосяжну для переслідувачів відстань дванадцять метрів сімдесят дев'ять сантиметрів.
Спасибо тренеру. <laughs> Вона мене трошки потрясла, <laughs> наштовхнула, то я трошки краще виступив. Ну так.
А що ти шкутильгаєш, що яка травма?
Та в мене був перелом ноги, то прийшлося з ним якось забути за нього та й пригнути. Мені тут подобається, думаю, далі буду займатися. Якщо <laughs> результати будуть добрі, то буду далі займатися. А якщо ні, то <laughs> додому буду їхати.
Семен зізнається, мимоволі відчуває побоювання перед стрибком після перелому ноги, оскільки він ще юнак, має вибір, бо не менш успішно виступає в інших видах легкої атлетики. Так, минулого року виграв чемпіонат України з метання диску.
Я буду більш вибирати ви такий, ну, не покалічи мене, <laughs> такий більш безпечності, думаю, бо в мене з ногами біда. Думаю, буду більш таким технічним від... Це диск буду вибирати. Це будуть змагання скоро з метання диска, це в Ужгороді. Ну, думаю, там результат покажу.
У потрійному стрибку серед дівчат усі свої резерви довелося вкласти у найвдалішу четверту спробу Олександрі Левченко. Вона виграла з особистим рекордом одинадцять метрів тридцять два сантиметри. Свого часу також стояла перед вибором – довжина або потрійний.
Для каждого человека оно по-разному. Некоторому проще длина, некоторому тройной. То есть некоторые э, вот девочки, мальчики, им проще длина. Ну, там разбежался, прыгнул. Ну, там, то есть и там, и там, конечно, тяжело. Везде надо с- э, стараться, м, надо трудиться, чтобы выполнять новые результаты. Ну, вот лично мне больше подходит тройной. Я больше люблю. А вот э, я когда только пришла, мне сразу же больше понравился тройной. То есть длина у меня сейчас не так хорошо. Конечно, будем еще тренироваться и достигать результатов. Это приятно, когда ты этого хочешь, когда ты тренируешься ради этого, и когда ты приходишь на соревнования, когда ты знаешь, что ты можешь, и когда у тебя это получается, это просто радость.
Також відзначимо перемогу у стрибках у висоту Андрія Москалюка. Як і Семен Драголюб, у Києві юнак вчиться перший рік, але у результатах стрімко додає. На звітному чемпіонаті стрибнув на один метр дев'яносто п'ять сантиметрів.
Півроку я тільки тут в Києві вчуся. Е, ну, от, можна сказати, за цих півроку, які я тут займаюся, я додав десять сантиметрів прыжка.
Ну, тобто це нормально, якщо за півроку десять сантиметрів, так?
Це, да, це добре, це дуже добре. І виконав перший дорослий розряд.
А ми до майстра спорту скільки не вистачає? Ще тридцять сантиметрів, чи п'ятдесят? Скільки?
Ой, до майстра спорту я не знаю, але знаю, що К М С два нуль п'ять вроді. Ну, точно не пам'ятаю.
Так два нуль п'ять – це десять сантиметрів. Влітку будеш вже, вже стрибати, так?
Да. Ну, я надіюсь на це. Тут я пригав по своєму віку, виходить, дев'яносто шості дев'яносто сьомі. А так, е, на інших змаганнях я пригаю разом з старшими хлопцями, тобто які пригають по два п'ятнадцять, і я тягнуся до них і стараюсь покращити результат.
Наступним змаганням для найсильніших киян буде чемпіонат України у Запоріжжі наступного тижня. Руслан Свірін, Данило Городецький, телеканал Київ.